Виконуємо типовий тест НМТ. Лексичної помилки немає в реченні. Читаємо перше. На лекціях з етики професор розповідав студентам, як тактичніше, уважно подивіться, вчинити в тій чи іншій не надто приємній ситуації. Дивіться, тактичніше – це від слова тактика. А ось коли ми говоримо про тактовність, то це тактовніше, так? Тому ось тут була перша помилка. Читаємо друге. Імунологи прогнозують, що останні місяці року будуть удачними для укріплення здоров'я. Дивіться, удачними – це калька з російської. Українською буде сказати вдалими. Наступний варіант. На симпозіум поїде чисельна група науковців, які брали участь у досліді цієї теми. Чисельна – це щось пов'язане з математикою, з числами. Коли ми говоримо про певну кількість людей, то ми говоримо численна. Численна. Наступне, на конференції запросили різних за фахом лікарів від хірургів до реабілітації. Реабілітологи мало бути, тому що ми починаємо від людей, отже маємо закінчувати теж людьми. А ось помилки у нас немає у варіанті Д. Це і буде правильна відповідь. Якщо ви хочете весело та цікаво готуватися до НМТ, то запрошую в свій набір у міні-групи. Чекаю тебе в інстаграмі.